Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити.
Доброго ранку, мої любі малята! Чи знаєте ви, що дитячі книги мають свій особливий день? День їх народження. Його святкують сьогодні по всьому світі, 2 квітня. Я впевнена, що кожен з вас має дитячі книжки. А в когось, мабуть, вже є ціла власна дитяча бібліотека. А для чого ж нам потрібна книга? Чи можемо ми без неї обійтися? Ні, адже книга – це віконце, через яке ми пізнаємо світ. Вона розповідає нам про життя людей, рослин, тварин, про безліч цікавих історій. З книжок ми можемо дізнатися історію нашої країни, а ще прочитати цікаву казку або оповідання і навіть вивчити цікавий віршик. Але щоб книга стала справжнім другом для тебе, потрібно пам'ятати декілька правил. Не пиши і не малюй в книгах. Не рви і не загинай сторінки. Не бери книгу брудними руками. Користуйся закладинкою. Не читай під час їжі. Не розкидай книги, а складай їх на полички або у шафу. І тоді книга стане для тебе найкращим товаришем. Книга – це праця багатьох людей. Пишуть книгу письменники. Художники малюють до неї малюнки, потім її друкують, а коли книга готова, тоді вона потрапляє на полички магазинів та бібліотек. Книга з дитинства наш друг. Вона навчає, розважає та відкриває багато цікавого для тебе. Дитяча література – це цілий всесвіт надзвичайних персонажів та яскравих картинок з казковими героями. Тож, дітки, попросіть рідних прочитати вам казочку, бо ж кожний дорослий знає про силу та цінність дитячої книги. Читайте та слухайте із задоволенням. Всього вам найкращого!
Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити.